І знову настає вечір, ми знову збираємося перед Божим лицем. Закінчується тиждень, суботній день буде вступати в свої права, і ми хочемо подякувати Богові за те, що Він був милостивий до нас, що Він зберігав наше життя на протязі тижня, Він вів нас, і ми хочемо Йому подякувати в молитві. Але перед тим, як молитися, добре прочитати Слово Боже, яке навчає нас. Ми читаємо у Євангелії від Луки, четвертий розділ, перший вірш, написано так. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Ми бачимо раннє життя Ісуса Христа, яке Він почав робити для людей, перші Його кроки у громадському житті. І виникає перше питання, чому на початку свого такого раннього громадського життя для людей він пішов у пустелю? Чому він пішов для спокушення? Ми читаємо, тому що цей же ж вірш нам дає відповідь. Його провадив Дух. Отож, його провадив Дух в пустелю. Чому? Він йшов у пустелю не заради себе, а заради нас. Він не йшов, щоб здобути перемогу для себе, а здобути перемогу для нас. Отож, він йшов у пустелю цілком підготовлений. Він був у єдності з Отцем, тому йому легко було переборювати життєві труднощі. Отож, ми вже розуміємо цей вірш, що Ісусу необхідно було піти в пустелю для того, щоб перевірити свій стан, як Він зможе боротися зі злом заради людства і отримати перемогу. Як добре, що цей вірш навчає нас, що ми також повинні, так як і Ісус, бути завжди готовими боротися з гріхом, боротися зі злом, бути в єдності з Отцем і отримувати перемогу. Отож, будучи у пустелі, ми читаємо, що Ісус не вживав їжу. Він постився, Він постив. А чим Він займався? Ми бачимо, що кожна мить Його перебування у пустелі – це була палка молитва до Бога Отця про те, щоб Він міг отримати перемогу. Як добре, коли ми маємо того, хто повністю присвячує себе служінню ближнім, у нашому випадку це Ісус, який постив і навіть не відчував голоду, тому що його спілкування з Богом витіснило з його думок всі інші думки. Він думав про те, що в нього мав бути рішучий бій з сатаною. І він приклав всі старання для того, щоб отримати перемогу, а не бути переможеним. Як добре, щоб і ми могли бути такими послідовниками Христа, які повністю відкинуть все стороннє, все лишнє і будуть думати лише про те, як Бог Отець, як наш Спаситель Ісус Христос можуть допомогти нам перемогти гріх повністю, не частково, а повністю. Отож ми бачимо, що якщо ми будемо поступати так само, то ми будемо служити Богові, і наше служіння, воно перевершить ту роботу, яку проводить сатана зараз серед людей, коли він хоче звести їх. І ми, ми зможемо разом з Христом перемогти Його. Ми бачимо, тут стається такий випадок, коли Ісус спілкується з Отцем. Так він зголоднів, пройшло багато часу, і тут йому з'являється ангел, той ангел, якого він бачив на небі, той ангел, який був ним скинутий, це ангел, який уже впав. І цей ангел говорить йому: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. Ми бачимо, що в той час, коли Ісус був повністю довірений Богу Отцю, своєму Батькові Небесному, коли Він мав такий тісний зв'язок, що Він навіть не думав про їжу, з'явився ангел і сказав оці слова. Це ангел, який впав, це Люцифер, це сатана. І він сказав ці слова. Що ми бачимо? У цих словах ми бачимо, по-перше, недовіру, недовіру до того, яке служіння проводить Ісус, недовіру до того, яке відношення і сатани до Ісуса, це недовіра. Друге, ми бачимо, що ці слова були проникнуті гіркотою, якщо ти син Божий. Тому що ми знаємо, що на небі і почалася війна, що Люцифер не хотів признавати Ісуса. І Господом, Богом і керівником. Він сам хотів бути керівником. І третє, ми бачимо, що в цій інтонації був скептицизм. Отож, ми бачимо, що сатана підійшов і хотів повністю зруйнувати ці відносини Ісуса з Отцем, для того, щоб він не переміг його, для того, щоб не було перемоги і щоб ми були приречені на загибель. Хай допоможе нам Господь, щоб ми могли, так як Ісус, мати такий тісний зв'язок З Богом, щоб ніякий голод або ніякі спокуси не впливали на нас. Ісус переміг. Хай Господь допоможе, щоб і ми перемогли в нашому житті і були переможцями, а не переможеними. І коли ми дійсно в суботній день будемо йти на зібрання, коли ми будемо звертатися до Господа, то ми відчуємо ту подяку і висловимо ту подяку Йому за те, що Він допоміг нам перемогти на протязі цього тижня. Слава і подяка Богові хай буде за це. Амінь.